У мозку, якщо дивитись знову ж таки з пташиного польоту на цей могутній в лапках пристрій, що це за така машина? Це машина, в якій весь час генеруються електричні сигнали. Ну і ще кажуть так люди, біоструми. Так, оці біоструми там генеруються, або ще точніше, якщо говорити, то нервові імпульси, це імпульси, які генерують нервові клітини. Вони генеруються у величезній кількості, це сотні мільярдів в секунду приблизно. І ці нервові імпульси взаємодіють з молекулами, з яких, власне кажучи, складається мозок. І взаємодіючи з цими молекулами, електричні імпульси ці молекули змінюють. Але тепер задаємо собі питання, а хто ж генерує ці нервові імпульси? Нервові клітини, власне кажучи, молекули, з яких складаються нервові клітини. І от дивіться, робота мозку – це таке замкнене коло. Молекули генерують електричні імпульси, електричні імпульси діють на молекули, змінюючи їх, а змінені молекули генерують змінені сигнали, закодовані в цих електричних імпульсах. Ось, власне кажучи, вся, так би мовити, фізична або фізико-хімічна основа діяльності мозку. Ну і, власне кажучи, тут в Україні Інститут фізіології імені Богомольця на протязі останніх десятиріч є провідним центром з електрофізіології. Тобто в тому аспекті діяльності мозку, який стосується генерації нервових імпульсів.